Одинадцята година. Підбиваємо підсумки ранкових подій. З вами у прямому ефірі Лілія Налягака. Щонайменше двоє людей загинули внаслідок ракетного удару росіян по Сумщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров, годину тому окупанти поцілили ракетою по сільськогосподарському підприємству. Є поранені. На місці влучання працюють всі екстрені служби. І понад пів сотні разів за останню добу ворог бив по Нікопольщині. Є поранені, серед них чотиримісячне немовля. Детальніше про безпекову ситуацію та наслідки розповість моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона вже наживо зі студією. Вітаю, Олено. Тож, що відомо про стан потерпілих та які руйнування?
Привіт, Лілія. Щодня під ударом з артилерії та дронів Нікопольщини. Так, напередодні через обстріли постраждали двоє чоловіків сорока восьми та п'ятдесяти трьох років. Вони госпіталізовані в стані середньої тяжкості, а на вихідних росіяни поранили трьох людей. Всі доправлені до лікарні, серед них і чотирьохмісячна дівчинка. Вона у важкому стані, госпіталізована жінкам сорока і сорока шести років. Життю нічого не загрожує. В районі через атаки пошкоджені адмінбудівля, кілька підприємств, екскаватор і авто. Під ударом і Маломихайлівська громада Синельниківського району, понівечені авто. Також з району продовжується евакуація. Волонтери відмічають збільшення звернень від бажаючих виїхати з прифронтових населених пунктів. Транзитне містечко, куди їдуть переселенці як з Дніпропетровщини, так і з Донеччини, щодня приймає до трьохсот п'ятдесяти людей. Далі прошу дати коментар, як і куди звернутися для евакуації.
Для того, щоб звернутися, записатись на евакуацію, набирати номер гарячої лінії Проліска, це нуль вісімсот і шість восьмерок. Це легко запам'ятати. Тут ми надаємо гігієнічні набори та рушники. Тут люди можуть оформити грошову допомогу, можуть оформити продукти харчування. Також є гігієнічні набори. Тут працюють декілька організацій, які оформлюють різноманітну допомогу.
Ось таку інформацію встигаю розповісти у цьому випуску. Лілю, тобі слово.
Дякую, колего. З останніми новинами з Дніпропетровщини з нами наживо була Олена Мендалюк. Троє людей загинули і десятьох поранено внаслідок російських атак на Харківщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, у місті Лозова через масований удар дронів загинув п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Постраждали десятеро людей, зокрема чотирнадцятирічний хлопець та тринадцятирічна дівчина. Окупанти атакували місто, спрямувавши на нього тридцять три безпілотники.
Загиблий черговий механік одного з підрозділів залізниці. Серед постраждалих четверо працівників цього відомства. Їх шпиталізували у стані легкої та середньої важкості. Пошкоджені об'єкти залізничної інфраструктури, критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор. У частині міста немає світла й води. Ремонтники лагодять пошкодження. Загалом протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів області. Загинули двоє людей у селі Лиман. Ес бе у затримала у Києві агента Еф ес бе, який фіксував наслідки російських ударів по столиці та шпигував на Укрзалізниці. двадцятичотирирічний ай ті-фахівець столичного університету встановлював відеокамери у помешканнях, які винаймав за вказівкою окупантів. Росіяни в режимі реального часу могли спостерігати за потенційними цілями під час комбінованих атак і коригувати повторні. Аналогічні відеопастки поплічник ер еф встановлював і біля колій Укрзалізниці. Там, на думку ворога, могли рухатися наші військові ешелони. Агента затримали на гарячому. Наразі він під вартою. За держзраду підозрюваному загрожує довічне ув'язнення. Дві людини поранені через російську атаку на Запоріжжя. Ворожий еф пі ві-дрон ударив по селу Біленьке. Постраждали сорокатрирічна жінка та сорокадев'ятирічний чоловік. Медики надають їм допомогу. Загалом протягом доби в області загинули четверо людей і троє зазнали поранень. Докладніше про чергові злочини росіян нам розповів очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Двоє чоловіків розбирали завали в Степногірському, і ворог їх вразив безпосередньо еф пі ві-дронами, вбивши. А також підприємець був на території свого сільгосппідприємства, де вів господарську діяльність, і також ворог ударом ФАБу, на жаль, забрав в нього життя. За добу чотириста тридцять один удар. Наразі в лікарнях Запорізької області продовжують знаходитись тридцять дві людини після ворожих масових атак.
Мікрорайон Корабел у Херсоні від ранку знову під ударом. Через ворожу атаку постраждав п'ятдесятишестирічний місцевий житель. У нього вибухова травма та поранення грудної клітки. Чоловіка шпиталізували. Про це в нашому ефірі розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Тим часом евакуація з корабельного району триває.
Міст пошкоджено, але проїхати неможливо. Вчора е, сам переконався в цьому особисто, однак рух ускладнено, через що проблематично доставляти туди продовольство, медикаменти та інше необхідне обладнання. Через пошкодження газогону о, без блакитного палива залишається близько півсотні багатоповерхівок і майже сто п'ятдесят приватних будинків. Ми не маємо законних підстав, аби вивезти звідти людей силоміць. На жаль, навіть зараз отримуємо відмову від евакуації, зокрема від двох родин з дітьми.
Але продовжуємо працювати з ними, аби все-таки вмовити на виїзд.
Невідомі дрони цієї ночі атакували Ростовську область у Росії. Під ударами опинилася залізнична інфраструктура. Зайнялося в районі станції Тацинська, що є частиною військової логістики Збройних сил Росії. Місцева енергокомпанія повідомила про часткове знеструмлення регіону. У соцмережах очевидці публікують кадри, на яких видно полум'я. На хуторі Калінін також пролунала низка вибухів. Потенційна ціль – підстанція, що живить залізничну колію. Додам, що напередодні сили безпілотних систем України ударили по нафтовій інфраструктурі Росії. Атакували нафтобазу в Адлері, навідалися й на Рязанський нафтопереробний завод. І з другого серпня він працює лише на сорок вісім відсотків своєї звичайної потужності, з'ясувало агентство Reuters. Через це ціни на бензин в Росії б'ють рекорди. Вартість дев'яносто п'ятого оновила історичний максимум, перетнувши позначку в понад сімдесят сім тисяч рублів за тонну. Нідерланди передадуть Україні ракети та компоненти для системи «Петріот». Про новий пакет американської зброї на суму в п'ятсот мільйонів євро повідомив міністр оборони Рубен Брекельманс. За його словами, це допоможе Україні у прагненні захиститися від російської агресії. Жодних подробиць про терміни військових постачань урядовець не уточнив, а його колега Денис Шмигаль розповів, що це перша така допомога в рамках нового механізму підтримки України, яку запускають США та НАТО. Мета – забезпечити швидке відправлення Києву озброєння. Держави-члени Альянсу та інші партнери зможуть фінансувати постачання американської зброї через добровільні внески. Нові пакети допомоги нашій державі обіцяють надавати постійно. Водночас посол США у НАТО Меттью Вітакер проанонсував, що найближчим часом уже кілька країн можуть оголосити про виділення грошей на закупівлю американської зброї для України.
Нідерланди лише перші з багатьох. У найближчі тижні ви побачите низку оголошень, коли ми оголосили про програму, яка дозволяє нашим союзникам по НАТО купувати американське обладнання і надавати його Україні для її оборони. Багато з них підняли руку і вишикувалися в чергу. Багато з них об'єднуються разом, щоб надавати озброєння і боєприпаси. І в цьому полягає мета НАТО і те, що робить цей альянс найсильнішим.
Візиту президента Туреччини Реджепа Ердогана до Києва найближчими днями не планується. Посол України в Туреччині Наріман Джелял спростував повідомлення турецьких ЗМІ. За його словами, українське посольство працює над тим, щоб Ердоган здійснив візит до України на запрошення президента Зеленського. Але наразі немає жодної інформації, що такий візит можливий найближчими днями. Укрпошта випустила нову марку. Вона присвячена всім ветеранам, які зазнали на фронті важких поранень і тепер перебувають на курсі реабілітації, щоби повернутися до цивільного життя. На марці дев'ятеро захисників – це дев'ять героїчних історій захисту рідної землі, а нині боротьби за право мати свою роль у суспільстві і можливість самостійно забезпечувати себе у побуті.
Брати Степан і Петро служили у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Працювали з ударними безпілотниками. Степан втратив ногу на північному напрямку. Зараз навчається ходити з протезом. Петро – його надійна підтримка.
Під час наступу на, на Курщині, під час Курської операції ми наїхали на міни, на мінний шлагбаум, підірвалися. У нас було троє, один загинув, а ми двоє поранені.
Двоє братів серед ветеранів, зображених на цій поштовій марці. Вона присвячена центру, де Степан і Петро нині на реабілітації.
Така велика честь <laughs> бути зображеним на марці. Ми, звичайно, погодилися, нас намалювали. І так і вийшло.
До речі, в той момент, то ми ще були в лікарні, у Петра операція була, лише відійшов від операції, так кажу, е, чи не хочете? Звичайно, хочемо. <laughs> На яку годину? Так і так, раз, є, все круто, ми в історії.
Художниця намалювала на поштовій марці дев'ятьох військовиків. Історія кожного з них – це взірець мужності та боротьби за незалежність України.
Тому ми хотіли дійсно на марках відобразити реальних людей, реальних героїв, щоб вони себе впізнали. Це для них був, до речі, сюрприз. Їх малювала художниця, але вони не знали для чого. І сьогодні, мені здається, ви побачили, що для них це була така приємна несподіванка. І от, як вони сказали, ці марки направлять своїм рідним та близьким для того, щоб дійсно вони побачили, як вони повертаються в життя.
Десятки ветеранів перебувають на реабілітації в центрі «Титанові», що у Києві. Заклад спеціалізується на складних ампутаціях, забезпечує ветеранів протезами. Віднедавна в одному з торговельно-розважальних центрів почав діяти одноіменний культурно-мистецький центр для колишніх військовиків. Усе це допомагає їм повернутись після важких поранень до цивільного життя, соціалізуватися у суспільстві.
Наша місія – це складна ампутація. Складна ампутація – це короткі кукси, або подвійна ампутація, або потрійна ампутація. На жаль, таких хлопців досить багато. Також ми перейшли на новий рівень. В цьому реабілітаційному центрі також є окреме приміщення, яке ми називаємо культурно-мистецький центр. Ми зрозуміли, що через культуру та мистецтво ми досягаємо, та соціалізацію ми досягаємо кращих успіхів. Тому що недостатньо полікувати, запротезувати і навчити ходити. Треба хлопця повернути до життя.
Олександр родом із Житомирщини, втратив обидві ноги, тримаючи оборону на Бахмутському напрямку. Зараз підтримує інших поранених.
Я був у штурмовому батальйоні, ми завжди виконували роботу штурмова тільки. Після чергового штурму потрібно було забрати своїх трьох хлопців, я був старшим групи, потрібно було забрати своїх трьох хлопців з позиції, завести іншу групу, я був як проводник. І натрапили з нею на противопіхотну міну, яка відразу відірвала мені ліву ногу і праву ампутували вже в лікарні, коли я був у комі. Я зрозумів, що я корисний тут, а я можу допомагати якимсь чином війні, а саме в реабілітації хлопців. Я залишився працювати в реабілітаційному центрі.
Усі ці герої поруч із нами. Вчаться знову ходити, намагаються пристосуватись до побуту. Саме про це і нагадує поштова марка. Кошти від її продажу підуть на підтримку ветеранів російсько-української війни з важкими ампутаціями. Катерина Самойленко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Олександр Васильченко. Тихого і безпечного нам усім дня.
Дякую, Лілії, тобі гарного дня. Росія облаштовує базу дронів на території окупованого Донбасу. Про це й поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.